Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Начальник штабу бригади ен ге у «Азов» Богдан Кротевич пояснив, чому контрнаступ зе ес у дві тисячі двадцять третього року обернувся провалом. На п'ятій лінії оборони наступати – це дебілізм, це те, що ми от ніяк не можемо навчитися. Не знаю, може самоспалення перед Верховною Радою зробити, щоб сказати і бути почутим. Дивіться, там, де п'ять ліній оборони противника, наступати не варто, варто наступати, де слабкіша оборона, сказав він в інтерв'ю «Українській правді». Начштабу наголосив, що наступ потрібно здійснювати на тому напрямку фронту, де противник втрачає пильність. У нас що, в інтерв'ю всі кажуть, що ми підемо на Крим і ми йдемо на Крим. Серйозно? Мене не так війна вбиває, а вбиває такий тотальний дебілізм, сказав Богдан Кротевич. За словами Кротевича, тоді була інформація, що противник був готовий відійти до Токмака, адже саме там значилася основна лінія оборони ворога. Але потім вони бачать, що сорок сьома бригада проламує їм лінію. Я безпосередньо бачив це все на екранах з літачків. Вони зайшли, якщо не помиляюся, на дев'ять кілометрів углиб, а поряд інша бригада, навіть не доходячи до лінії оборони нашої, починає стріляти одне в одного, там такий треш пішов. І далі сорок сьома рухається назад, інша бригада не проходить, вони знову назад, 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 і отак от все, розповів Богдан Кротевич.